Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білянкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні, тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає. А цього тижня на сесії міськради депутати проголосували за виділення з бюджету громади коштів на закупівлю обладнання для наших захисників. Тож один і три мільйона гривень передадуть з Лозівської скарбниці до районної на виконання комплексної районної програми територіальної оборони Лозівського району та інших військових підрозділів Збройних сил України на дві тисячі двадцять перший — двадцять шостий роки. Виділені кошти спрямують на придбання антидронового обладнання для підрозділів Зе Ес У та Національної гвардії України. Секретар міськради Юрій Кушнір каже, що минулого року можливості виділення коштів на підтримку Збройних сил України з бюджету нашої громади були більшими, ніж у цьому. Та попри усі труднощі, які існують з його наповненням, Лозівська громада не виключена, що й не в повному обсязі, але знаходитиме можливості виконувати запити військових підрозділів. Загалом за період повномасштабного вторгнення Росії в Україну з бюджету Лозівської громади на підтримку силових структур спрямовано понад сімдесят мільйонів гривень. Дочірнє підприємство «Лозова водосервіс» відокремиться від «Теплоенерго». Рішення про реорганізацію шляхом перетворення проголосували депутати Лозівської міськради на першій цьогорічній сесії двадцять п'ятого січня. Перед пленарним засіданням питання відокремлення одного підприємства від іншого дослідили на депутатській комісії. Головний тепловик міста Сергій Малишев пояснив, хочуть відокремити водяників для того, щоб убезпечити їх від стягнень. Якщо «Лозова водосервіс» перестане бути дочірнім підприємством та стане самостійним комунальним, це збереже майно водяників. Нагадаємо, станом на кінець дві тисячі двадцять третього року держава не компенсувала ка пе «Теплоенерго» різниці тарифів на понад сто двадцять мільйонів гривень. Відшкодування передбачили після того, як ввели мораторій на непідвищення тарифів для населення. Аби не залишити лозівчан без опалення, громада підтримала ка пе «Теплоенерго» на понад шістнадцять мільйонів гривень. Ці кошти, зокрема, дозволили підготувати мережі до поточного опалювального сезону. Рівень розрахунків населення за тепло нині складає близько вісімдесят відсотків, аналізують в ка пе «Теплоенерго». На Лозівщині цього тижня сталося кілька пожеж, що забрали з собою життя людей. Перша пожежа виникла в Краснопавлівці вже втретє за останні дні. Цього разу три людини там загинуло внаслідок загоряння. Сталася трагедія о пів на восьму вечора двадцять другого січня. Служби порятунку повідомили, що у селищі горить квартира на першому поверсі двоповерхового житлового будинку. По прибуттю вогнеборці встановили, що в кімнаті горіли домашні речі. Виявили також тіла трьох осіб – жінки та двох чоловіків.
Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Друга пожежа сталася наступного дня, двадцять третього січня, у Лозовій. Горів одноповерховий багатоквартирний будинок. Ліквідовуючи займання, пожежні знайшли тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. За словами сусідів, він вів асоціальний спосіб життя. Припускають, що причиною займання стало необережне поводження з вогнем. У ка пе «Жук» розповіли, у будинку нещодавно оновили електрику, тож вона не була в аварійному стані. У пожежі вигоріла кімната загиблого, інші приміщення мають наслідки значного задимлення, їх усуватиме ка пе «Жук». У частину, що постраждала, мала заселятися жінка. Більше в будинку ніхто не жив, тож відселяти людей не доведеться. Рятувальники ще раз нагадують, найпоширенішими причинами виникнення займань у помешканнях людей є паління у ліжку, несправність та перевантаження електромереж та недбале ставлення до стану пічного опалення. Тому піклуйтеся про себе та оточуючих, аби запобігти прикрих і трагічних випадків. У Лозовій планують створити дві кімнати раннього втручання в розвиток дитини. Якщо немовля від народження до трьох років має психічні, неврологічні чи фізичні порушення, йому та батькам мають допомогти фахівці. Коли дитина від народження має якісь порушення, часто до трьох років на це не звертають уваги, і потім дитині дуже складно ввійти в цей світ, вона має відставання в розвитку, їй важко навчатися у школі, додає директорка центру «Сяйво життя» Ольга Ашеткова. Саме про ці та подібні випадки йшлося на нараді в центрі, яка пройшла цього тижня. Справа в тому, що дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ півроку навчатиме команди. До їх складу увійдуть лікар, практичний психолог, соцпрацівник, логопед. Такі команди відвідуватимуть родини вдома, говорить представниця Інституту раннього втручання Ганна Кукурудза. І додає, що зараз це особливо важливо, коли навколо війна. Коли ми говоримо про розвиток маленької дитини, це не тільки про інвалідність чи важкі порушення. Бувають випадки, коли у батьків дитини депресія, і у малечі може бути затримка розвитку навіть у таких випадках. Тож зараз ЮНІСЕФ відбиратиме для навчання команди з усієї України. Чи потрапить лозівська команда до проєкту, стане відомо у лютому. Наразі у Лозовій дітям з порушенням розвитку допомагають в установі «Сяйво життя» та інклюзивно-ресурсному центрі. І наприкінці випуску новин звістка про легендарне повернення до рідного міста та рідної команди. Заслужений майстер спорту України, неодноразовий чемпіон України, володар Кубку та Суперкубку України, володар Кубку УЄФА, найкращий бомбардир чемпіонату України сезону дві тисячі шостого — сьомого років, футболіст, який пограв за «Шахтар», «Динамо» та «Дніпро» і закордонні футбольні клуби. Саме так, цього тижня стало відомо, що до футбольної родини «Авангарду» Лозова повертається Олександр Гладкий. Керівництво футбольного клубу каже, що він значно посилить команду своїм класом футболіста та досвідом, який здобув за роки своєї футбольної кар'єри.
Тепер Олександр Гладкий буде захищати честь клубу не тільки на футбольних полях, а й як спортивний директор «Авангарду». Тож бажаємо успіхів та перемог разом з нашими гравцями. Таким видався останній тиждень січня для Лозівської громади. Ми прощаємося з вами, зичимо тихої неділі і вдалого понеділка. Почуємось.